Мені 50 років, і все своє життя я присвятив родині. Ми з Каріною познайомилися в 22 роки, одружились в 24. Я дуже любив дружину, і вона в якомусь сенсі була для мене ідеалом. Протягом шлюбу я ніколи не зраджував і не дивився по сторонах. У нас з'явилося двоє дітей. Я бачив, що дружині важко справлятися з двома маленькими дітьми, тому після роботи я допомагав їй. Каріна ніколи не працювала і займалася в основному господарством. На мою зарплату сім'я могла жити і ні в чому собі не відказувати. Але потім вийшло так, що фірма, де я працював, збанкрутувала. Нашому старшому синові тоді було 10, а молодшому 8 років. Сім'я залишилася без засобів на існування. Мене тоді приятель виручив. Він і запропонував мені поїхати на заробітки в Італію. Я погодився. Скажу чесно, умови життя там були не найкращими, але платили добре. Я мало витрачав на себе, все пересилав сім'ї. Вони могли собі дозволити гуляти на широку ногу, коли я спав у пошарпаному гуртожитку і харчувався в основному напівфабрикатами. Це була моя свідома жертва. Я вважав, що чоловік зобов'язаний утримувати сім'ю і піклуватися про благополуччя дружини і дітей. Так минуло 15 років. Приїжджав я в цей час лише кілька разів у рік. Роки життя в поганих умовах не пройшли даром. У мене з'явилося безліч хронічних захворювань, але я зміг забезпечити своїм дітям гарну освіту. Сини давно переїхали, живуть самостійно і працюють. Через рік після повернення в мене діагностували страшну хворобу. Хвороба показала справжнє обличчя моєї сім'ї. Сини жодного разу мене не відвідали. Навіть вони знаходили для цього різні причини. А дружина незабаром розлучилася зі словами: «Вікторе, я ще надто молода, щоб присвятити себе безнадійно хворому. Вибач». Мені було неймовірно боляче і прикро. Дружина пішла до іншого чоловіка. На щастя, я одужав, але я поняття не маю, як жити далі.